Курчатко Кокін. Кубинська народна казка. Весело куткудахче мама курка, оглядаючи свого нового синочка, який щойно вилупився з яйця. Він такий маленький, швидше схожий на жмут вати, ніж на курчатко. Він такий гарний і розумний, курчатко Кокін. Але скажу вам по секрету, що він великий ледар, тільки й думає, як поїсти та де поспати. Одного разу мама курка розсердилася і сказала Кокіну: "Кокін, ти вже підріс. Так більше продовжуватись не може. Досить тобі вже їсти та спати. Настав час братися за справу. З завтрашнього дня ти підеш до школи. Хай там займуться твоїм вихованням". Кокін дуже не хотів іти до школи, але мама курка взяла його за крильце і привела прямо до першого класу. Вчителька посадила Кокіна за парту між рожевим поросятком і непосидючим кошенятком, якого звали Нявк, і дала курчаткові новенький буквар. "Ну, Кокін, – сказала вчителька, – якщо ти хочеш стати гарним півнем, то маєш вчитися". Але Кокін не слухав, що йому говорить вчителька. Він очей не спускав з бджоли, ніби це не бджола, а реактивний літак раптом залетів у клас. Так минув день. Наступного ранку, замість іти до школи разом з кошенятком Нявком і рожевим поросятком, Кокін пішов у сад, зручно влаштувався під апельсиновим деревом і заснув. Раптом зовсім поруч пролунав якийсь шум. Кокін злякався і хотів уже тікати, але з-за кущів вийшла корова Пінта. "Хто ж це спить у такий час?" – похитала головою корова Пінта. "Ну і ледар, з тебе ніколи не вийде гарний півень". Курчатко Кокін не став слухати корову Пінту і втік з саду. Він довго біг полем і вискочив просто на дорогу. На дорозі не було нікого. "Який я молодець, що прибіг сюди, – подумав Кокін. "Тут мене ніхто не знайде, і я зможу спокійно поспати".
Тільки він зручно вмостився у траві біля дороги, як поруч із ним з'явився селянин. "Що робить курчатко в такий час на дорозі?" – запитав він Кокін. "Прогулює уроки?" Кокін опустив голову і мовчить, сказати йому нічого. А селянин продовжує: "Ти схожий на справжнього ледаря. Мабуть, треба тебе зварити. Все одно з тебе не вийде хорошого півня". Почувши, що його збираються зварити, Кокін так злякався, так злякався, що кинувся тікати. Він швидко пробіг полем, лісом і прибіг у сад. Знайшов під апельсиновим деревом свій новенький буквар і пішов до школи. "Вибачте мене за запізнення", – сказав Кокін вчительці, увійшовши до класу. "Я не хочу більше бути ледарем. Я не хочу, щоб мене зварили. Я хочу добре вчитися та стати корисним для інших". І знаєте, він свого домігся. Кокін дотримав слова. Він дуже добре вчився і коли виріс, став найвченішим півнем у всьому селі.